І всім привіт, дорогі друзі! Ви на моєму каналі Коля Експро. Мене звати Коля, і сьогодні, ребята, в Brawl Stars вийшло оновлення, яке, я думаю, багато хто чекав. Це оновлення з Губкою Бобом. І сьогодні, звичайно, ми подивимося все нове, що тут додавалось. По-перше, у нас появилось нове клубне событие, ну це так як Годзіла, тільки трошки не так. І якщо його пройти, ми можемо отримати, по ідеї, сорок кристалів, але головна награда — це новий міфічний скінчик Ель Губка, який можна буде отримати безплатно. Ми вже зібрали двадцять п'ять тисяч. Непогано. У мене вже тисячу, тому що тисячу нам в магазинчику видають безплатно тисячу цих <clears throat> е, грошей містера Крабс. Ну, я можу деколи покашлювати, тому що захворів. Ну, погнали. По-перше, це новий ма- в- е, магазинчик Красті Краб, в якому тут за гроші ці можна купити скіни, там, ресурси і так далі. В основному все продається вигідними наборами. Наприклад, цей Бастрік. Тут ви отримуєте і десять случайних стардропів, і случайний гіперзаряд, і новий пін, і оцей Бравл Міл, і самий скін. Або, наприклад, оця роза. Тут навіть плюс легендарний стардроп іде, тому <coughs> це все вигідно. Е, ну, то ну, якось так. Тобто з магазином розібралися. Е, нові режими. Е, і перше це, ребята, довгождане тройне столкновення, в якому ви можете грати троє. Давайте, може, когось попробуємо пригласити. Ну-ка. Це цей пацанчик, ладно. М ось, ось це мій брат, кстати. Можна його пригласити в шедешечку. Наприклад, цього мого учасника клубу. Ну, поприглашаємо всіх челів, хтось може прийме. <coughs> А бачите, кажу, зайшов перший учасник G X Олександра. Так, а більше ніхто не зайде, да? Ого, він взяв сімсот плюс, пацани. Ну, блін, більше ніхто, я так розумію, не зайде, того. Ну, давайте я теж тут якогось бойця візьму. <coughs> От в шедашки прикольно за Карла. Попробуємо. Ну, окей, погнали. Получається, третій буде рандомний. Плюс в теж як і в событии з мегаящиком, тут, кстати, буде е, внизу там значок грошей, і в тих режимах ви за виграш, перший виграш в день будете отримувати вроде би сто цих грошей. Кстати, це тут чотири команди, по-моєму, і по дванадцять ігроків. Тобто це наймасштабніше е, тип, режимчик Brawl Stars. Я думаю, багато хто з вас цього чекав. І ось у нас чотири тіми по три ігрока. Думаю, буде цікаво.
А, блін, чому в мене з інтернетом? Да, кажу, буде цікаво, ну, зараз перезагрузю. Так, вроде все хоча б більш-менш нормально. Да, може підлагувати інтернет, що зараз він лагає. Так, до сих пор чотири команди, ну там прям драка на... Ой, куди ти залетів? У нас уже було... Аурум, серйозно? Е, ладно. А цікаво, це справжній аурум? То я не в курсі. Блін. У нас о, <coughs> аурум уже десять банок. Ой-ой-ой. <coughs> На нього всі, на нього всі охотяться. Його просто зажимати будуть, да ладно. <coughs> Давай, Джекс Олександру, хорош. <coughs> Блін, чуть-чуть я не успів заспавнитись і ми зайняли. <coughs> Блін, я кашляю. Найостанніше місце. <coughs> Короче, бешено кашляю, вибачайте. Ну мені цей режим щось не дуже подобається. Тут одну команду нелегко вибити. Давайте підемо в, лов, в, лов, в ловлю медуз. Відкрита така карта. Кого тут би взяти? М. Ну, давайте Брок. Надіюсь, зараз лагати не буде. <coughs> Короче, бешено кашляю. Ну ладно. Ну, пробуємо в бой. Ну, тройне ШД, чесно, мені не зайшло. <coughs> Дуо або соло — це більш круті варіанти. Так, по час я можу лагати. Но вроде все нормально. Так, а це боти. Ага. То есть, ага, то есть тут... А, понял. Спавняться медузи і <coughs> їх збирати треба. Сорі за кашель, дуже вибачаюсь. Захворів. У нас уже п'ять там медуз. От я одну зібрав. Зносим цю пем. Ой, він шість медуз підібрав. Чи що? Тобто він зараз сім медуз принесе, да? А звідки у них типа... А, він убив мого типа, по ідеї. І всі його медузи забрав, да? Ну, це вже прикольний режим.
Цей режим мені більш подобається, ніж Тріо ШД. Ще кажуть, що в наступному оновленні нам там волейбол вернуть, там баскетбол, що там. Так от, всі медузи беремо, беремо, оп, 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 оп. Улітаємо. І це ГГ, да? Все, п'ять секунд десь продержав, все, да. У цей режим зайшов. Так. Ем, ти виходити збираєшся? <coughs> Блін, інтернет просто ужасний сьогодні грає. О, вийшло. Так. І по ідеї, да, нам сто оцих бонусів начисляють. Найс. Ну, треба ще раз в Тріо ШД виграти. Так, ну що тут таке було? Кстати, давайте затестимо Деріла після його е, реворку. Тобто йому зробили, що у нього тепер дві ульти. Let's go. У мене він вообще не прокачаний. Я сподіваюсь, не залагає. Тому що дуже сьогодні прям ужасний інтернет, скажімо так. Так, а це теж, мабуть, боти. Думаю, да, це, мабуть, боти. Так, лагає. А, кстати, плюс нам оцих з Бравл Мілів будуть випадати, скажімо так, якісь е, зам- заміна мутації. О, вже щас двох типів винес. Да, це боти і це добре. <clears throat> Вот ще один тип. <clears throat> Ой, нам ускорялочку дав. Все, три команди, найс, шість баночок. Ну, коротше, вот, бачите, у Деріла тепер дві ульти. Він тепер просто зломаний персонаж. Ну-ка. Влітаю. Можу назад влетіти і внести дамаг. Да, вніс дамаг. Ну ладно, мої тіммейти, в принципі, живуть. Це топ один, да? Ну, да. У мене Деріл не особо прокачаний, того може і здох. Ладно. Добивай його. Він навіть не хілиться. Все, топ один. Найс, просто. Да, в мене, конечно, киде таке собі, але ладно. Ще плюс сто жетонів. <coughs> І по ідеї можна ще чуть-чуть сто жетонів получити. Так. Чи можна десь? Можна в дуельках і в гарячій зоні, да? Ну, давайте в, ду... в гарячу зону. Карта відкрита. То тут треба пікати з рангового боя, знаю. Е, дещо. Де в мене цей боєць? А, во, Ларі і Лорі. Прям чудоврально тут, <coughs> скажімо так, заходжу. <coughs> Того, let's go.
Ще й добудемо парочку жетонів. Кстати, можливо, я навіть зніму ролик про ранговий бой. Як я і тому що я, як ви знаєте, в кожному сезоні, можливо, не знаєте, там, ну, думаю, знаєте, апав Лего. Кстати, вот такий мені спрейчик з рангового бою вже я отримав. І іконку. Я, ну, я вже її поклав, ви, мабуть, її вже бачили. Бравл Міл я, по-моєму, вже відкривав. Но я не знаю, як це працює. Коротше, це теж боти, да ладно. Так, поставимо дуже класний спрейчик на Патріка. Можливо, ще по цьому е, оновленню ще зніму якийсь ролик. Тому що воно дуже круте. Розраби, як завжди, молодці. Ну, це ГГ. Ну, ще в дуельках можна каточку зіграти. М. Окей. Так. Да, вот пару тик. Ну, ГГ, короче. Так, Патрик. Найс. Ще получим для клубу сто цих, я не знаю, кредитів, жетонів, чи як їх там називати. І у мене на аккаунті вже тисяча двісті, <coughs> тисяча триста шістдесят жетонів, найс. У нашому клубі там двадцять п'ять триста. Так, і в дуельках можна. Чи ще більше ніде не можна сьогодні, да? М-да. Того ладно. А це, от бачите, це медуза. Це режим, в яких працює оці, так як мутації. Ага, то в дуелі треба вийти з комнати, і можна в них буде зайти. Ммм, яка карта. Я не знаю, що сюди пікнути, щас щось по рофлу придумаємо. Блін, що сюди ще пікнути? Тут якісь, я бачу, танк. Давайте Емс. Не знаю на що, але ладно. <coughs> Вот ця лопатка. Кружиться лопата, якщо у ворогів мало здоров'я, бієць з лопаткою моментально е, моментально вбивається. Прикольно, прикольно. Ладно. Бля, я ще пік не склав. Так, словом, давайте от це візьмемо. Чисто потестити, що це таке за лопатка. Ну і давайте імбалансного дерева. Я не знаю, я щось просто по рофлу взяв. Да, я, кстати, якщо ви, ну, ви не парьтесь, я продовжую е, пуш п'ятдесят к. А чо катка не грузить? Будеш грузити? Щас.
Так, вроде прогрузилось, let's go в каточку. Да, дуже сподіваюся, що мій клуб зможе добити Ель Губку, тому що обалденний скін, я тестив. Ну і сподіваюся за ці от. А ну-ка. Так. Ну, спрейчик дуже прикольний. Так, Єва, да? Я на цій Емс дуже давно не грав, у мене ще плюс такі якісь лаги дивні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти хілитись будеш, пацан? Хілишся, хілишся, хорош. Ой, за... Задів, задів. Ладно. <clears throat> Ну хілься тоді. Ой-ой-ой-ой. Блін, це щось опасненько було. У мене, по-моєму, сьома чи восьма сила. Ну, коротше, не прокачана. Я її так по рофлу взяв. Ой-ой-ой-ой. ГГ. Ой. Блін, я ще ульту слив. Ну чо чел облажався якось. Не з... О, вот ця лопатка. А вона, зав... вона тут не завжди буде, так? <coughs> Я розумію. Де ця Колета? Блін, ну сложновато тут. Так, там надамажу так. <clears throat> Ой-ой-ой, як вніс урон. Я даже не понял, як я стільки дамагу йому вніс. Патрік. От Честер це сложно. Треба винести якось. Він щас. А може, а може Колет сама здохла? Може та способність спрацювала? Ну це зря, да? Дамажим, дамажим. Він зараз хілитись буде. Ну, а во, у нього, у нього є теж якась способність. І що вона дала? А може це через лопатку? <clears throat> Коротше, я в цьому не розбираюсь, але це ще сто жетонів. У мене вже там практично тисяча п'ятсот жетонів. В принципі, добре все копиться. Плюс в магазині будуть ежедневно давати по сто жетонів, деколи по п'ятсот, а сьогодні дала аж тисячу жетонів. Коротше, от таке от оновлення. Пишіть в коментарях, як вам. З вами, як завжди, був Коля Експро. Всім пока.